Привіт!
Привіт.
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Бджілку.
З Майнкрафт. Малюємо наш кубик. Ось так. 1, 2, 3, 4. Ось це в нас буде мордочка нашої бджілки, так?
Угу. Вона малюва.
Отут її тільце ось так йде. Трошки можна нижче. Ось така вона у нас бурумбусічка, да?
Ой, яка мила.
Тепер ми намалюємо гарненьку посмішку з оченятками.
Добре.
Дивись, очі в неї, оскільки вона з кубиків, ідуть ось так одне око. І ось тут в нас йде друге око. Ось так, одне око.
І
І от сюди, бачиш, воно йде от сюди, на цю стіночку друге око. Ось так.
посмішку.
І обов'язково таку маленьку посмішку.
О, вона вже маленька в тебе.
Ну, ти славненько, щоб в неї посмішка така маленька.
А тепер намалюємо їй вусики.
Дивись, от тут в неї йдуть такі вусики. Ось такі, дивись. Одне і друге. Так само йдуть один і два. Да, такі антенки. І отут можна зробити ось так. Да? Це її вусики.
Тепер намалюємо їй крила.
Добре.
От дивись, ось тут одне крило видно, один. І ось там видно друге крило, два.
Крило один і крило
І ось тут видно, що ще в неї є одне крило. Ось так. Дивись, воно йде ось так.
ось так.
Ось так, ось так, ось так. Тепер дивись, ось тут йде ось так.
І тут так.
Ось тут ось так.
І туди.
Так.
Ось так в неї йде крило. Отут сюди. І от там назад.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
І друге крило ось тут, ось так. Таке. І туди назад йдемо, і його далі не видно. Але ось тут ми такі кубики йому зробимо. Ось один. І покажемо, що тут теж йде крило.
А воно трішки плоскеньке.
Бачиш? Ось так, бачиш, ось таке крило тут йде позаду. І показуємо, що воно там теж йде. І там десь.
Ні, мам, почекай, воно ж плоске таке трішки.
Так, так. І ось там воно йде ось так, там ось так.
Мама, але ти мама ще так.
Да, воно плеске, і тут друге йде там.
Ну, але
Ну, хочеш його поплоще зроби, пожалуйста.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Тепер намалюємо їй прикольні ніжки.
дуже.
Давай ось так одна ніжка там висить. І друга ніжка там висить. Ще в неї там ніжка висить, так? І ще одна, як цицьки у корови.
І обов'язково треба зробити її смугастою. Отут будуть смужки.
Темна світла, темна світла, темна світла, так? Світло, темна, світла, темна, світла. Ось так. І от туди вони пішли. Так, оп, оп.
Коли домалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. Ти наводь так, а я наведу нашу бджілку більш пухнастою.
Да.
Коли ми навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. А ви знали, що бджоли вміють танцювати?
Так, справжній танець. Коли бджола знаходить квіти з нектаром, вона повертається до вулика і починає танцювати. Цей танець показує іншим бджолам, куди летіти, щоб знайти смачний нектар. Їхній танець – це мова, якою вони спілкуються між собою. Уявіть собі, одна маленька бджілка за все своє життя може зібрати лише одну чайну ложку меду. Щоб ми могли ласувати ним, тисячі бджіл працюють щодня, збираючи нектар з квітів. У бджіл особливий зір. Вони бачать ультрафіолетове світло, те, що не видно людському зору. Завдяки цьому вони помічають візерунки на квітах, які допомагають їм знайти нектар.
Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мама, покажи, як нас вийшло.
Давай!
Вау! Мама.